Вітаю вас, учні п'ятого класу, на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ми розглянемо таку тему, як мистецький ансамбль, інструментальна музика, камерно-інструментальна музика, дует, тріо, квартет, ансамблева музика, ансамбль і види ансамблів. Ну, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Під... Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Ансамблем називають спільне виконання музичного твору кількома музикантами або вокалістами, а також музичний твір для невеликого складу виконавців. Ви вже знаєте, що залежно від кількості виконавців ансамблі мають різні назви. Наприклад, дует – там, де є два виконавці, тріо – три виконавці, де чотири виконавці – це є квартет, а коли п'ятеро – це квінтет. Розрізняють також ансамблі народних інструментів, які виконують зазвичай народну музику, естрадні ансамблі, основу яких складають електронні інструменти, та камерні ансамблі, в репертуарі яких переважає класична музика. Ось у вас на екрані зображено ансамбль народних інструментів «Забава», місто Хмельницький. Ансамблі бувають різні за складом інструментів: струнні, духові, мішані, навіть ансамблі ударних інструментів. На екрані ви бачите струнно-смичковий ансамбль музичної школи з міста Вінниця. У світовій скарбниці класичної музики зберігається чимало шедеврів, написаних для квартетів та квінтетів. Авторами цих творів є славетні зарубіжні та українські композитори. Сьогодні ми вирушаємо у Відень, де понад двісті років тому жив і творив геніальний австрієць Моцарт. Його інструментальна музика вражає своєю багатогранністю та неповторністю. Вона пронизана любов'ю до життя, до людей, невичерпною вірою в світлі ідеали. Композитор написав багато творів для камерних ансамблів. До складу струнного квартету входять чотири струнно-смичкові інструменти, дві скрипки, альт і віолончель. Серед мішаних квартетів найбільш популярними є струнно-духовий, там, де є скрипка, альт, віолончель і флейта або гобой. До, е, також є фортепіанний, який складається із скрипки, альту, віолончелі і фортепіано.
Моцарт відзначив значний, е, здійснив значний вплив на світову музичну культуру. Його твори вирізняються чіткою формою, пропорційністю елементів музичної структури, виразністю тем і багатством художніх прийомів. А ще він був музикантом-віртуозом, володів феноменальним музичним слухом, пам'яттю та здатністю до імпровізації. Ну що ж, окремо я вам дам пісню, яку ми будемо сьогодні вивчати, та коротенький конспект. На цьому ми завершуємо. До побачення!